Доброго дня, друзі! Я так поспішав до вас і по дорозі розгубив усі подарунки. Допоможіть мені їх знайти. Що це за скринька така? Поглянемо, що у ній є. Як називається ця фігура? Так, це квадрат. Знайдіть у своїй кімнаті предмет такої самої форми. А це що за фігура? Це трикутник. У якої фігури більше кутів? У квадрата чи трикутника? Як це перевірити? Правильно, потрібно накласти трикутник на квадрат. Покажіть зайвий кут. Знайдіть у своїй кімнаті предмети трикутної форми. Мої фігури знайшов вітерець та склав з них ось такий візерунок. Які геометричні фігури ви бачите? Якого вони кольору? Викладемо на нижній смужці такий самий візерунок із геометричних фігур. Першим покладемо трикутник. У нього три кути. Він синій. Другим круг. У нього немає кутів. Він жовтий. Третім квадрат. У нього чотири кути. Він червоний. Спробуйте вдома створити власні візерунки. Друзі, подивіться, куля нагадує сонечко, тому всі кулі ми покладемо біля малюнка, де зображений день, а кубики біля малюнка, де зображена ніч. Пограємо разом. Мені вже час повертатись додому. Скажіть, друзі, які геометричні фігури ви знаєте? У яких фігур є кути, а у яких немає? До нової зустрічі!